Я Кірсанов Микола Михайлович, засуджений до довічного позбавлення волі. Я поїхав в місто Херсон по справі, по перегляду справи і попав під окупацію Херсону. Коли оточили Херсон, і саме Соцгвардія зайшла в середину, в тюрму. І як вони над нами іздівалися, як нам їжу перестали давати, хліб перестали давати, з водою почались проблеми, з світлом почались проблеми. Казали, якщо хочете, щоб життя ваше змінилося, то можете написати заяви і піти воювати, і можемо життя ваше змінити. І такі речі були там так само. Теж ходили на референдум, збирали людей. Багато з наших людей переодівалося, колаборантами стали. За цих півроку серце моє було в дуже великому страху. Я такого навіть таких відчуттів не мав. Я спав одітий, бо я розумів, що якщо людину з камери забирають, її не дають не одітися, в чому ти був, чи в тапочку, чи в одному, тебе таки забирають. Вся одежа була на мені, тому що я розумів, я чесно попрощався був вже з Україною, що я сюди не вернуся. Я думав, що мене чекає Магадан 101 кілометр, Соловки, щось таке. Або крайній випадок піду як м'ясо, десь там по мінах, траншеї копати. І було таке, що і не помитися, і не з'їсти, і води не було, і світла не було, і так само і холодно у нас було, і страху хапанули, і автомат не раз біля голови був. Пропонували нам воювати, кажуть, якщо хочете, напишіть заяву. Хто хоче, пишіть заяву. Щоб оце. Ми не писали заяви. Но була така ситуація, що вже вони так нас припирали, то я хлопцям сказав, кажу тако, дивіться, кажу, можемо зробити таку штуку. Я казав людям нашим, ми можемо зробити так, якщо нас сильно припруть, кажу, ми можемо зробити вигляд, що ми пішли в їхню сторону, але нашим пригнати БТР, танк, якихось офіцерів взяти, кажу, і наші помилують нас, і змилуються, і ми добре діло зробимо для нашої землі, і може і наша ситуація попереглядають. Да, такі речі я нашим говорив. Якщо припруть, кажу, ну до цього не дійшло, що нас не будемо казати, вони повтікали, нас не встигли вивезти, і я 11 листопада я вийшов вже на свободу. Троє суток я думав, стояв біля берега Дніпра, троє суток я роздумував, як мені правильно зробити, чи лишатися на цю сторону йти, чи йти на лівий берег. Туди, думаю, піду, вб'ють. Тут наші теж зараз, думаю, по житті дали, насидівся, на теж несправедливі там такі речі є по справі, що я теж роздумую, як мені правильно думаю, чи то втекти від того всього, плюнути на то все. По-різному я думаю, різні думки за троє суток приходили мені. Я не пішов на ту сторону, пішов на нашу сторону, знайшов віруючу сім'ю, віруюча сім'я мене прийняла, дали мені ключі від дому. Чоловік навіть Дружину оставляв на мене, я по хазяйству людям воду допомагав носити, картоплю перебирав, воду носив так. І по дорозі люди просили мені там: "Синок, там, помоги води". Я їм воду носив, вони мені гроші давали за те, що воду, я грошей не брав цих людей. Думаю, біда в Україні, які гроші тут. Помагав, все, що міг. За весь час мого періоду я ні одного разу нічого не вкрав, хоч в мене була тяжка ситуація в перші дні, що поки я сім'ю знайшов, їсти треба було якось цей. Я нічого ні в кого не вкрав, я не зробив жодного злочину. І я чесно це. Хоча я бачив і орків побитих, попав раз на трасу, вони там в своїх тих тіграх валялися, і зброя, і ті планшети, що вони понакрадували, там же по-любому і гроші були. Я розумів, що там і пастки є, то все є. Я нічого не взяв, я навіть ні до одного орка не пішов. Хоча я міг озброїтися з голови до ніг, і все, до того навіть не черкнувся. Була така ситуація. Я планував до брата в 95-ту бригаду піти. Думаю, піду до брата в 95-ту бригаду, думаю, буду з братом якось, може, мене візьмуть десь воювати, думаю, поки ще є здоров'я, думаю, піду. Молоді пацани гинуть по 15, там, по 20 років, по 22, думаю, піду я, що ж мені тут це. Але зрозумівши, що до брата я не дойду, там було десь сотня чи дві русських наші добивали, бігали по полях. Я думаю, якщо я не під русських зараз попаду, то я під наших попаду, під групу зачистку. Думаю, або ті мене завалять, або ті мене завалять. Плюс по дорозі я бачу дуже поля, дуже багато желіза в полях, що я чую, що я можу підорватися. Дрони надо мною часто зависали. І я дивлюся, що я тут на ладоні, одно з двох. Мене тут я чув, що якщо я буду таким темпом цілому, я не дойду до 95-ї. Ну от я здалека подивився, дивлюся, СБУшники на трасі стоять. Я думаю, ці будуть мене приймати дуже сильно і дуже жорстко, напевно. А дивлюся, з боку ВСУшники, солдати там біля дому. А думаю, йду я на ВСУшників, на солдатів. Ну от, я встав на ВСУшників, пішов. А вони зразу: "О, добрий день, добрий день, куди йдете, як фамілія?" Та кажу, йду до брата в 95-ту бригаду. "Слухайте, — каже, — давайте проб'ємо, чи є такий взагалі брат". Я кажу: "Давайте пробиваємо". Пробивають, є, каже, такий брат. Але каже, ми вас не можемо туди, каже, де ваші документи? Ну, я не буду казати, я Коля з ПЖ. Кажу, мої документи, кажу, в Голій Пристані вкрав. Мене нагодували, дали мені кофе, дали їсти, мінеральної водички, кажу, на, закури. Кажу, я не куру. Дуже файно прийняли, мене до тих не тулили, тих, що вони там поназбирували десь. Привезли мене в СБУ. СБУшники: "Ти хто?" Та я кажу, а я що буду казати СБУшникам, я ж розумію, у них там ті програми, там все як на ладоні. Та кажу, Кірсанов я, після 11-го, пише. "А, ти що, — каже, — Кірсанов, як твоя свобода?" Я кажу, та нормально, скільки ти на свободі не був? Я кажу, та десь 22. "Ти що, ну що, всі СБУшники повибігали такі. І що ти, як ти вийшов, нормально тобі було?" Кажу, нормально, кажу. Кажу, Голодний, також всі мене погодували, маєте то з'їли. Ще мене СБУшники нагодували, принесли мені СБУшники, макарони, горошки, що самі їли. Так само нормально ставилися це. І взагалі мене, я там був у них троє суток, то мене ставили з тими людьми, кажуть, та випусти того пижика, що з ним робити, на що він тут потрібен? Мене взагалі хотіли випустити звідти, ці, кажуть, на що тут пижик нам тут? Там люди, я так поняв, вони шукали колаборантів і їх, хто там такі, розвідчики, там, снайперів, я там знаю, кого вони шукали. І вони щось троє суток там то випускали вони, то знову з цього, і так привезли на Ніколаївський. Хтось там каже, та ні, то за нього буде проблем куча. Каже, давай, каже, це мене тормознуло. Ну, і все. Коло 20 днів я пожив людей, допомагав людям, хапанув свободи, Бог мені подарував такий шанс, так що я і хапанув і горя, і радості, і свободи, і щастя, і все. І то все так перемішалося, це все в душі, що чесно таки це. Ну, ти і зараз стараюся, пишу з усіма. Хотів би мати надію, щоб випустити, я би ще хотів Україні допомогти. Я і з технікою дружу, і розумію, в тактиці, все. Вони, русські, наших використовують людей, як хотять. А чого ж наша держава не може наших людей, що молоді люди гинуть так? Так можна дати шанс, давайте відвоюємо, то все, потім будемо розбиратися, чи треба сидіти, чи будемо розглядати справу. Якось так, дайте шанс хоч кров'ю там. Що ж робити мені? По закону Савченко я 25 років. Що вони там? То чи я би не міг тих 5 років, ну, ранених таскати, техніку ремонтувати, окопи рити. Я б ще міг послужити нашій батьківщині. Да, я не святий. Були по молодості кражі, п'янки, але крові я не хотів. Я вийшов от з новим завітиком, свої сумки лишив в камері, взяв новий завітик, коли виходив з камери. І так як чуйка всередині працювала, як Бог мені говорив, якщо візьмеш якусь річ, будеш мертвий. Я в хаті лишив все, фотографії, якісь там, ну, все, що русські ще не забрали, бо русські нас одежу багато чого позабрали. Планшети забрали, я той планшет забрали, мене забрали, вони забрали все. Я пішов без нічого, прожив серед людей 20 днів, вернувся, чесно здався, нічого не вкрав, прийшов з чим був, з тим цим. І мені хтось тут так сказав такі слова: ти ж не лишився на тюрмі? А що мені було ловити на тій тюрмі? Ні їди, ні води, не знаєш, чи тебе вб'ють, чи не вб'ють, ну що мені робити на тій тюрмі? Ну, якщо так розібратися.